Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу Media Inform, програма «Ми з Михайлом Кациним». Я з великим задоволенням вітаю мого сьогоднішнього гостя, відомого політичного консультанта, політолога, політтехнолога та засновника ділового шахового клубу в місті Києві Миколу Спиридонова. Доброго дня, Микола.
Вітаю, Михайло, вітаю наших глядачів.
Микола, зараз наші телеглядачі побачать дві обкладинки журнала ен ве, які сьогодні вийшли і спровокували певний такий скандал у медіапросторі. Я коротко для глядачів скажу, що спочатку ен ве вийшла з обкладинкою, де були там герої, які стоять за українську перемогу, і там на першому плані був відомий волонтер Сергій Притула, і чомусь десь позаду генерал Залужний. А, і взагалі-то Сергій Притула був навіть попереду, ніж президент Зеленський, так? І це спровокувало достатньо такий жвавий скандал у соцмережах, тому що люди здивувалися, чому, наприклад, у центрі стоїть Притула, а не генерал Залужний, який, і зусиллям якого зараз Україна звільняє окуповані міста та села російськими окупантами. Тобто це достатньо дивно. Ну, зрозуміло, що, безумовно, є певні інтереси журналістського колективу і, напевно, певні інтереси, які стоять навколо цього журналу, чому саме Притула опинився у центрі цієї обкладинки. Проте, в кінці, проте в кінці доби а, головний редактор цього видання ен ве, пан Сич, він, він вибачився і запропонував нову обкладинку ен ве, де героями стали всі українці, тобто весь український народ, так, а не, а не певні особистості, так, з мотивацією, щоб нікого не образити, так. Тобто, як ти відносишся до цього а, скандалу, по-перше, по-друге, чому а, саме пан Сергій Притула опинився у центрі, і чи можемо ми зараз говорити, що пан Сергій Притула – це другий Святослав Вакарчук, котрого готують нам з таким прозахідним проектом?
Ну, я, по-перше, думаю, що рішення змінити обкладинку було правильно.
Угу.
Тому що дійсно зараз виділяти, хто герой, а хто не герой, ну, трошки дивно виглядає. Весь український народ переважно демонструє стійкість і героїзм. А чому він опинився на обкладинці? Ну, найрізноманітніші є версії. Від того, що це була пряма реклама, до того, що, ну, от вирішили так саме пана Притулу виділити. В принципі, в нього багато досить прихильників. Може, може ми повірити в людей і вважати, що редакційна колегія просто відноситься до числа прихильників Притули. Ми ж, ну, нам не можемо заперечити таку гіпотезу. Тому тут очевидно, що немає однозначної відповіді, чого так сталося, але є відповідь, що були зроблені правильні висновки і дійсно ставити Притулу попереду президента, попереду головнокомандувача. Ну, очевидно, підстав немає, навіть якщо вважати, що він дійсно зробив багато як волонтер. Тут різна, різна є інформація в інтернеті, хтось говорить, що за його допомогою і збирають, і там купляють, хтось більш іронічно ставиться, але от припустимо, що все було добре, але, ну, як мінімум, на цій обкладинці вище президента і, і пана Залужного, ну, напевно, не по чину було.
Ну, це дивно, тому що дійсно Сергій Притула – це відомий волонтер, тобто він допомагає армії, збираючи гроші, він робить достатньо велику справу, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже йому е, дякуємо, так, як волонтеру. Проте дійсно, мені здається, що ну, ця обкладинка, вона мала такий, ну, політичний характер. характер. По-друге, а на цій обкладинці також є зображення певного відомого одеського крупного бізнесмену. Він, безумовно, є волонтером. Він одночасно є дуже великим бізнесменом одеським, якого дуже добре знають, у тому числі в Офісі президента України. Тобто він опинився на обкладинці, це дуже добре, проте, ну, взагалі-то хочеться, хочеться знати, ну, як, як відбувалася ця селекція. Ну, тому що волонтерів достатньо багато, так? І це, по-перше. По-друге, дійсно, ми повертаємося до фігури генерала Залужного, тому що мені здається, що а, фігура пана генерала разом з президентом повинні бути у центрі а, будь-яких обкладинок, якщо ми там а, ну, ставимо якісь особистості, а не загалом український народ. Тобто достатньо дивно, добре, що колеги виправилися і запропонували іншу обкладинку.
Ну, по-перше, що я згадав, що я фактично не відповів на твоє питання по Притулі, завершуючи цю тему, що чи роблять з нього другого Вакарчука. Ну, Вакарчука чи не Вакарчука, але, звичайно, це досить потужний, в тому числі політичний проєкт. Після нашої перемоги, коли будуть вибори, то цілком можливо, що пан Притула може мати принаймні деякі перспективи, а там вже вирішить український народ. Там, наскільки ці перспективи дійсно вагомі. Але проєкт такий є.
А, ну добре, рухаємось далі до зовнішньополітичних питань. Президент України Володимир Зеленський, перебуваючи за кордоном, домігся того, щоб Україна отримала е, достатньо велику кількість е, літаків еф шістнадцять. Вже було е, про це заявлено. Тобто, е, ну, на мій погляд, недоречно обговорювати, коли ці літаки надійдуть до України і саме яка кількість, тому що зрозуміло, що принципове рішення є, і по досвіду е, танків та іншого виду озброєння зрозуміло, що а остаточна кількість, вона буде значно більшою, ніж Україні пообіцяли, тому що так а, працює маховик западної західної допомоги. А от наскільки це рішення надати Україні літаки еф шістнадцять зміни, змінить, ну, взагалі-то політичну картинку, яка зараз існує навколо російської агресії в Україні, навколо заклику певних, певних західних діячів щодо компромісу а, України з державою-агресором?
Ну, тут е, я ще хочу трошки додати подробиць, що зустріч в Нідерландах відбулася в місті Ейндховені. Там е, президент е, е, побував на летовищі, особисто перевіряючи ці літаки. Якраз місто Ейндховен для мене не чуже. Я там дванадцять років тому провів кілька місяців і у студентському кампусі, і університетському, і якби, можливо, вже тоді заздалегідь починав готувати візит президента. Ну, це, це звичайно, жарт, але от так цікаво досить, що саме в цьому місті відбулася ця зустріч. І також перед...
Коли ти там, коли ти там жив?
Я там жив з листопада дві тисячі одинадцятого року по березень дві тисячі дванадцятого року в цьому місті.
Ти розумієш?
Тобто,
Ти розумієш, тоді був президентом пан Янукович, а я вважаю, що це є, ну, така ганебна постать, пан Янукович, тому якщо ти готував його візит в Нідерланди, я не буду з тобою навіть спілкуватися.
Ні, я не готував його візит в Нідерланди. Було зрозуміло, що Янукович піде з ганьбою, але прем'єр-міністром тоді, як і зараз, був пан...
Тому ти скасував його візит в Нідерланди, так?
Дивись, прем'єр-міністром тоді, як і зараз, був пан Рютте, і це означає, що вже треба було налагоджувати певні зв'язки, очікуючи більш адекватного президента України. Прем'єр-міністр Нідерландів насправді за, за цей час не змінився. І також за кілька днів до візиту президента України там відбувалася шахова олімпіада серед дітей у віковій категорії до шістнадцяти років. Тобто теж якби шахова спільнота теж, очевидно, могла готувати візит президента. І от після цієї всієї підготовки, яка відбулася, то візит президента дійсно можна назвати тріумфальним, тому що справа з літаками зрушилася. Тут проблема в тому, що багато країн, ну, боялися, відверто кажучи, Україні поставляти ці літаки, бо думали, там Росія навесніє, а, а раптом в них ще бомбу метне. Ну, хто, хто його знає, що в них в голові. А коли все ж таки е, цей процес пішов, цей процес запущений, то це дуже великий успіх, і це може мати, наскільки я розумію, хоча я і не є військовим експертом, це може мати дуже велике значення для подій на фронті. Що ми колись е, сперечалися, чи хаймарси там будуть мати значення. От з'явилися хаймарси, влучно б'ють по цілям. Можливо, еф шістнадцять і інші літаки, і не тільки літаки, там і про гвинтокрили можна окремо говорити, вони теж не менш важливі, ніж літаки, вони нарешті забезпечать Україні перевагу ще і в повітрі, що е, пришвидшить нашу загальну перемогу. Тому я думаю, що важко цей візит переоцінити. Це дуже потужний такий позитивний сигнал.
А, добре, Микола. А, і все ж таки ми чули на минулому тижні заяву пана Ніколя Саркозі в газеті «Ле Монд». Ми пам'ятаємо, що саме пан Саркозі а разом з пані Меркель вони заблокували П Д Ч для України і Грузії на, для вступу в Північно-Атлантичний альянс навесні дві тисячі восьмого року, що передувало російській агресії в Грузії і потім анексії Росії українського Криму.
І загалом пан Саркозі, він не змінив свою точку зору за ці роки. Навпаки, він вважає, що фактично треба провести так звані референдуми на тимчасово окупованих російськими агресорами території, ну, фактично визнати факт анексії Росії тих, цих українських територій. Взагалі Україна недоречно, на його думку, приймати до НАТО. Тобто, а фактично пан Саркозі, він є достатньо жалюгідною постаттю, якщо він, ну, висловлює подібні думки, а після року е, геноциду українського народу з боку російських окупантів. Тобто пан Саркозі дійсно дуже жалюгідна людина. Тим не менш, він є колишнім очільником Франції, безумовно, він репрезентує певні погляди західних еліт. Як ти вважаєш, наскільки ці, ці, ці думки Саркозі, вони притаманні якої кількості західних чиновників, чи критична маса західних чиновників, політиків, вони ну, заражені цими поглядами, на твою думку?
На сьогоднішній день пан Саркозі не займає, наскільки я розумію, жодної посади. Це приватна особа, яка висловила свої думки, до того ж приватна особа, яка має певні проблеми з законом, ледь-ледь якось маневрує на межі буцегарні. І от наскільки це, ну я пам'ятаю, що одного разу тобі почулося, що я сказав про псарню, і в нас, да, <laughs> виявилося з цього приводу смішний момент. Так от, наскільки репрезентативно те, що говорить Саркозі? Ну, я думаю, що це не репрезентативно. Я не бачу зараз у Саркозі нереальної політичної ваги. Це думка окремих, як би так пом'якіше все-таки висловитися, що без явних образ, окремих е, маргінальних е, верств населення у тій же Франції, але от е, така думка, безумовно, не переважає. Хоча так існують такі люди, які втомилися, які не готові нас е, підтримувати довгостроково, але от більшість західного світу все ж таки досить єдиним фронтом виступають у своїй підтримці Україні і готові ще деякий час, кілька місяців чи скільки там нам відведено цього часу, крокувати з Україною до перемоги.
Ну що ж, у нас не залишається, точніше, залишається небагато часу, і я не можу не спитати тебе щодо того ділового шахового клубу, який, я нагадаю, розташований в місті Києві. Я так, оскільки я є підписником телеграм-каналу твого шахового клубу, я а, бачу, як стрімко зростає кількість підписників, і я бачу активність, тобто, ну, фактично, цей шаховий рух, який ти започаткував, він, ну, набирає певних обертів, так? Тобто, який зараз стан того клубу, які є плани, що ви робите і як можна приєднатися до цього клубу?
Працюємо, проводимо зустрічі. Приєднатися можна, наприклад, через Facebook, набравши діловий шаховий клуб, бо телеграм-канал він досить закритий, там запрошені тільки ті, хто або фізично були присутніми, присутніми вже на зустрічах, або там дуже давні знайомі, які підтримують.
Або духовно,
Не розчув?
або духовно, або, дух, або духовно, як я.
Ну, ну, ти ж інформаційний партнер, ти кілька передач з тобою про нього записали, тому, відповідно, ти, звичайно, присутній, але чекаємо і очно в Києві теж було б непогано. Тому, дійсно, люди приєднуються, люди досить цікаві, люди досить успішні, і наша мета не тільки шахи, не тільки гра в шахи, розвиток ша- і розвиток шахів, а також дати певні можливості, певний оптимізм для того, щоб продовжувати працювати, продовжувати підтримувати українську армію. Тобто це хобі, це певна точка опори, яка допомагає людині у складних ситуаціях. Тому тут от є якраз така можливість трошки розгрузити голову, пограти в цікаву гру, поспілкуватися з цікавими і успішними людьми і разом думати, як крокувати далі. Тому проєкт цілком успішно розвивається, і після перемоги України, я думаю, що треба буде його масштабувати і в інших країнах, що загалом ця ідея повинна жити в більш широкому вимірі.
Угу.
Я про це думав, але поки що переважно зосереджені у місті Києві.
А я звернув увагу, що а, в той групі, до яко, тобто до якої я долучений, там багато бізнесменів, багато є філософів, є експерти, публічні люди, проте там немає, або ж практично немає політиків, так? Там діючих народних депутатів, то що в цій групі.
А чи це є свідома твоя політика про ну, відокремлення шахового руху від політики, чи навпаки ти захочеш політиків, у тому числі там, приймати участь саме у діяльності твого клубу? Тобто яка, ну, фактично твоя, твоя позиція щодо участі політиків у цьому клубі?
Я намагаюся, принаймні на клубі, про політику на даному етапі не говорити. Іноді, якщо в мене щось питають, я навіть жартую, що я не розбираюсь в політичних питаннях, відповідно, їх якимось чином обговорювати не готовий. Тому ну, на, на даному етапі дистанціювання від політики. Якщо будуть притомні представники політичних кіл, які не будуть там займатися саморекламою, умовно кажучи, там от, е, агітувати за себе, то, в принципі, політикам двері не зачинені. Я знаю досить багато тих же депутатів Верховної Ради, любителів шахів, тобто, в цілому, якщо вони займають свідому проукраїнську позицію, якщо вони, перш за все, за Україну, а не за себе особисто, то, в принципі, ну, з деякою обережністю, бо я намагаюся е, зараз е, дистанціюватися від політичних тем, але двері відчинені, якби, для тих політиків, які проукраїнські, яких нормальна біографія, нормальна історія, ну, чому б ні, в принципі, готові, готові бачити і їх. Поки що вони так, щоб дуже наполегливо до нас не стукалися, я теж не прагну особливо залучати, тому поки що це територія, яка намагається бути без політики, і я думаю, що на цьому етапі це правильно.
У нас залишається е, дві, дві з половиною, е, дві з гаком хвилини. Е, останнє питання, е, воно е, стосується шахового руху. А скажи, будь ласка, яку роль, ми вже підіймали ці питання стосовно бізнесу, але чи є певні позитивні сигнали з боку бізнесу, ну, щодо залучення бізнесу до фінансування клубу, тому що зрозуміло, що це є достатньо серйозні видатки, взагалі неможливо, ну, розширювати діяльність клубу, коли нема, ну, на це фінансових ресурсів. Тобто, чи є, ну, певне бажання, так, з боку бізнесу фінансувати діяльність клубу?
Ну, так, є певні перемовини з представниками бізнесу, але на даний момент все-таки найважливіше – це підтримка Збройних сил України, тому я не особливо наполегливо шукаю якихось інвесторів, поки що клуб розвивається органічно, а В часи кращі, ну, звичайно, треба для того, щоб в різних районах масштабуватися, для того, щоб ідея ділового шахового клубу загалом більше розвивалася, то, звичайно, потрібна буде і певна підтримка зі сторони меценатів. Поки що йде, ну, скажімо так, намацування шляхів взаємодії. Є, наприклад, люди, які до нас приходять виключно пограти в шахи, не розуміють на сто відсотків, що це клуб діловий. Тобто їм доводиться пояснювати, що так, ми граємо в шахи, граємо в японську гру Го, але основна наша мета – це дружба, ділове партнерство і, відповідно, підтримка нашої держави в цей нелегкий період. І йде нормальний процес цього цементування, а якісь персональні спонсори, інвестори, ну, вони безумовно з'являться, вони безумовно потрібні, але зараз загалом якби є державні питання більш високого порядку, якось голосно оголошувати, що ми там, наприклад, спонсорів шукаємо, ну, вважаю, не дуже коректним на, на даному етапі. Тому поки працюємо з тими можливостями і ресурсами, які в нас є.
Добре, рівно двадцять п'ять хвилин ми були з тобою в етері. Микола Спиридонов, відомий політичний консультант, політолог, політтехнолог з Києва, також засновник ділового шахового клубу. А дивитесь нас і дуже вам дякую за цей просмотр. І е, наприкінці, як завжди, Україна обов'язково переможе і слава Збройним силам України. Дякую, Микола, за це інтерв'ю.
Дякую тобі.